Добрий день, кажу за Віталія.
Добрий день. Всім привіт.
Віталік іде. Люди картопля копають. Водичку заїхали. Машина стоїть, набирає воду хтось. Віталік дивиться, що там. КамАЗ, настоящий КамАЗ. Правду ти, Наташа, казала, що машина КамАЗ. Краніка, кажу, щоб перекрив, бо <clears throat> дуже сильно печка кочегарить, да, душно. Там у Жигулю ми не знаємо, де що перекривати. Там, мабуть, краніка взагалі не существує. А тут собі він зробив краніка і все, каже, там <clears throat> болячка в Жигулях. Якщо краніка зробиш щось туди, то все, типу, тосол, ну, щось таке. Щось не можна відрегулювати, щоб було прохладно, бо їхали з Житомира, то просто до такої степені духотіще, що на Жигулю як їхали. А тут то перекрив, да і все. Що там? Нормально все? Так, все добре. Вода не гріється. Водичка не гріється. Надо тільки буде в коробку масло додати і все. Ну що, чуть-чуть, як, знаєте, ото так як віє чи гуде. А так жорстко їде. Нормально. Ну, привикла просто на москвичу. Ну, я в другої, ну, у мене не було другої. У мене тільки москвич да Жигуль. Звісно, що в такій хорошій дорогій машині, то понятно, що. А ще їде якась машинка, то случайно не москвич.
Та ні, напевно, не москвич, опущу, бо скажуть, що знімаю. Машина геть похожа на москвича. Наверно, москвич. Ні, понять, москвич чи не москвич. Вон стоїть. Бачите? Геть похожа. Ні, наверно, ні, чимось відрізняється. Чимось відрізняється. Ну, така довга, як москвич. Загрузили все на світі тут. Що хочете є. Щас. Рукавички купили. Все поробили на цю машину даже. Двері хорошо закриваються, гляньте. Ручки такі вообще. Ті ж Приора, по-моєму, приоровські я купляла ручки. Резина нова вообще на 14. Нічого не скажеш, що там машина. Бачите, скільки всього. Каністри, прицепа тягнем, прицеп здоровий, грузовий. А ну це машина в Москві чи ні? Та ні, якась трошки друга. Здрасте.
Да.
А як ваша машина називається?
Там написано.
А, довгенька.
Ну таке, як
Ні, ви спочатку їхали, я думала, що москвич, бачу, ні, щось не так. І бачу, вона по-другому робота є така, ну тихо.
Я його все сам роблю. Я взяв та сам глушителя зробив. Ну, як ядроні матері з їхніми.
Він продавав це тоді Жигуля шістерку.
Тим.
Ви продавали?
Шістерку? Да.
Ну.
А за скільки ви продали? І купили?
Та я ж не переварив все, двигатель був, зробив все, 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 все.
Все, вона ідеальна там була, бежева.
Коли?
Ну то ж я був казав якось.
За 21 тисячу гривень. Нову резину поставив, нову печку, нову бомбу, все, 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 вкладиші, кольця попідкидав, все, пороги нові, усилителі поварив, все.
Все.
Ну, але не покрашена була, да?
Я машини роблю, то я ж. Ну, да, подкрасить треба було. Та то, що там подкрасить його?
Ну там і.
Зачистив, зачистив, да воно з балончика попідкрашив, да і все. То ерунда.
А чого ви її продали? Трактор з прицепом їде. Бачите, яка голубіка маленька. Яка вкусна. Правда, що вкусна? А ягод немає. Все посохло. Бачите, в лісі все сохне. Бачите, які ягодні. Тут ягодка. <laughs> Така сухенька вже даже. Да, він поїхав, цей дядько. Я надіюся, що ми будемо після тої машини. Красота. Гвалт. А що це? Ага, що це за бутиль такий? А, порізаний. А чого вони викинули? Здрасте. Па, це такі. А, то ви туди заїхали? Я думаю, ну як це, дядько, а як я заїду?
Як же? Я хочу так. Можу сюди поїхати.
Ви трохи знайомі є мені. Де ви живете?
По Кальові?
Да, то, напевно. А я в Покалів ходила в школу.
Ти може не за мною вже.
Може, з вами.
<laughs> Ні.
Я на вас, бачите, на ви кажу.
Угу.
А з ким ви ходили? Точно з вами. Ні, не в один клас.
Ні.
Щось дуже знакоме. Носить уже воду, я трохи принесла. Далеко носить, каністри важкі. Зараз вже поїдемо очередь сьогодні. Набирають воду. Воно віддихають люди, сидять у бесідці, по 100 грам п'ють. <laughs> Конечно. Начальство. Така джип'яра. Не буду показувати. Бо ще сварить будуть. Такі є справи. Коли ми його будемо там все робити, картошечку треба копати. Взяла, замкнула руля в скутері, ну, повернула так, його як вивернуло. І думала, ключі там заховаю. Забула, положила в карман. І приїхала з ключами. Могли б з кармана випати і все. Але я десь робила ще, як купила скутера дублікат. Десь є ключик у мене в шухлядці лежить, треба буде пошукати, щоб був ключик на всякий случай. Такі справи. Привіт вам всім. Передаю всім привітик. Дякую, що ви підписуєтеся на мій канал. Дуже приємно мені. Будемо з вами дружити. Пишіть коментарі мені побільше. Там в мене коментарі якось, не знаю, чого вони не всі не показуються. Але потім проходить час і я їх потім бачу. Я обов'язково всім відповім. Ну, буває, що мене просто не вистачає навіть часу. Хоч з запізненням, але відповім. То вже ви там вибачте, будь ласка, коли я зразу не відповідаю. Ну, Сердечка там я можу, що я прочитала, але ж я знаю, що всі хочуть, щоб щось написати, бо я так би хотіла. Такі справи. Чорні взяв і голубі. Це, мабуть, собі чорні, а мені отакі голубенькі. Я так думаю. Ну, навіть голуби, тут же вони не по розміру, вони один розмір, але вони навіть чогось ширші, чорні. Молодець. Він так, ну, не любить нічого купляти, взагалі не любить. На базар не любить ходити взагалі. Він каже, я не знаю, я не розумію. Іди ти. А це я <clears throat> поки купляла в АТБ, там з собою взяла яйця. То таке, ну, їсти, щось перекусить. То він збігав в Аврору і купив перчатки. Такі справи. Що? Все буде хорошо, мої хороші. Щось не виспалася. Кажу, на Ігоря поїдемо з нами картоплю копати. Каже, це на скільки? На півдня? Кажу, напевно, ні, на два. О, ні, я не поїду. Буду дома. Ну, кажу, як хочеш. Наварила йому їсти, пироги є, борщ каструля, вермішелі наварила, аджику поставила тарілку, яйця. Таке їсти є що. От я і дома. Наконец-то. А косу забули. Надо коса. Чи тут є якась тупа стара, може? Морква пожовтіла.
Є тут і немає. Моркву хтось повирівав. Оставила на свою голову. Откуда я знаю хто? Да, губа не дура. Вирвали всю велику морквочку. Добре перелапали. Оставили тільки ось при краю одну большеньку. А то одо, бачите, як повирівали. Ледацюги, що ти зробиш? Ну, наші ж люди сіють, садять. Все в їх є. Ті ж не пойдуть, що в їх є. Ну, ледацюги. Їсти то хочеться, а робити то не хочеться. Да будуть вони хотіти, щоб ти знімав відео. Угу, будуть. Тому ж і зляться. Тому ж і зляться. Тільки красти хочеться. І гріха не бояться. Віруючі називається. Де ваша віра? Я ще й оставила, поналапувала, подивилась, попровірала. Така морква здоровезна була. Просто здорова морква. Ні, треба залізти через забор і забрати. А посадить слабо вам, посіять, обробить. Як можна так от безделья з ума сходить, щоб нічого не робити? Людина, яка не робить, то вона і жити не може. Вона не живе. Работать треба. Безстидники. Оставили мені жменю. Тут передіватися. Положила сюди морквочку. Привіт. Зараз печь розпалю. Прохладно, я вам скажу. Ой, яка красота! Трошки сажі було нападало. Я позамітала. Зразу розпалилася піч. А тут були в мене, ось бачите, дрова сухі ми складаємо під припічок. І ось ще Віталік приніс. Тут у мене лучина і тут була, ще трошки є. То я положила лучинку і все. І то, що треба, зараз позамітаю. Грубу розпалила. Мусор. Гуде! Тепліна, клас! Боже, як я люблю таке. Ой, яка красота. Зараз позамітаю.
<coughs> Цілий баняк качанів. Люди їхали з города, да. Кажуть, беріть да варіть, бо дим іде з коміна, вас бачимо піч. Тягни, тягни. Така є й молода, і старіша кукурузка. Я думаю, звариться. Я зараз ще візьму кочергу да попритягую. Ну, трохи дим зайшов.
Так і там.
Я надіюся, що ну, просто може вода википить, да верхні качани згорать. Понімаєш? Дим з коміна йде. Я трохи там розворушила. Взяла кочергу, да трохи жар поприсовувала до чавуна, щоб кукуруза варилася. І поставила ще маленький чавунчик яйця варить. Перекусили, поїли. Віталік попив каву, а я капучино. І треба йти, будемо допізна. Допоздна будемо копати. Якщо не викопали так, як моркву. Да. Дрібну не захотіли брати, забрали большеньку. Так, там. Там груба вигоріла, чи ще трохи щось є?
Ще є там.
<laughs> Каже, ще є там. Хай стоїть тут. Пакет з їдою. Чуєш? Що? Як хочеш, не закривай. Яйця зварили, кукуруза звариться, надіюся, поки приїдемо. Так? Ну, який сьогодні гарний теплий день. Що там на городі? Поїхали. Ну, така картопля. Є і дробненька дуже така, є більшенька, більшенька така красна, розова. І ще така от як жовта. Там є така біла, що вона моє по 30 штук, да?
Да.
Така раснюча, така росна. А є отакого багато, як квасоля. Ну, що є, то є. Дякувати Богу за це.
Інтересно, бачите як? Ось тут, де була сіном укрита картопля. Ось бачите, вона більша. Це сіном була укрита. Волога була їй. А так є картопля така, ви знаєте, береш, а вона спечена у піску. Бачите, яка пилюка. Ще трошки покопаємо, дай. А завтра вже ось ці радочки. Раз, два, три, чотири, п'ять останеться, мабуть. Що тяжко. Добре, що цього кошеліка купила, класний. Викопали вже ми картопельку. Вже будемо йти до хати. Тут все нормально. Нема вигоди так далеко садити є. Треба, щоб був хороший город. Такі справи. Опа. Замикать? А де ключі? Подивись, бо замкну там остануться. Що там хіба?
Ні, я щось їх кидав.
Ну то як це ти не помніш де ти даєш? Ні, то поки не знайдеш, не замикаємо. В машині? Є? Йо-моє, не можна за... Все.
Віталік десь пішов до ставка, дивиться, я вийняла кукурузу. Пахне. Вже навіть маленького одного качанчика з'їла. Я спочатку поставила в печ, нічим не накрила. Бачите, пригоріла трошки. Тоді я взяла сковорідку. І сковорідкою накрила. Класно. Ну, така молода ще. Я молода. Я таку і люблю. Знизу. Молодша. Зараз скажу Віталіку, що я вже відро качану з'їла. У вас як називаються качани? У нас кукуруза. Але я вже привикла, Віталій каже завжди качани. Качани, я так знаю, що качани — це капуста. Дуже любить. Нас всі люблять. Нікітка любить, Іра любить, Данечка любить, я люблю, Ігор любить дуже качани. А потім уже закриємо. Трохи натомились. Я вже відро качанов взяла. Відро чавун. Слухай, а чого у вас качани називаються, а не кукуруза? Качан — це ж капуста.
Тому що качан є качан.
Качан, каже, є качан.
Кукурудзяний качан.
Не знаю, у нас так не називають, у нас кукуруза. Який це качан? Бачиш, які вони ось?
Пригорало це спочатку.
Ти дуже хочеш?
Конечно.
Я вже два з'їла.
Угу.
<laughs> Ні, бери, вибирай молодше, там знизу. Ти що, шутиш?
Угу.
Забери, воно ж ти з їх коси. На губах.
Ну, що я поїм.
Ужас якийсь. Може, желудка забить. Ото точиш, що даже соль принесла. Ну, я хочу десь молоденьку вибрати. Вроді би такі були молоді.